Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Джим Бутчер. Досьє Дрездена. Книга друга. Безрозсудний місяць. Розділ перший. Я не звик уважно стежити за фазами місяця, тому і не підозрював, що буду сором'язливо сидіти, коли молода жінка навпроти мене в пабі МакЕналі попросить розповісти їй усе про те, що може її вбити. Ні, відповів я. Категоричне ні. Я склав аркуш з малюнками трьох концентричних кілець та павукоподібних символів і посунув його назад. Кім Ділейні насупилась і відкинула з чола частину свого темного блискучого волосся. Висока жінка, трошки повнувата і вродлива, з блідою гарною шкірою і круглими щоками, які звикли усміхатись. Але зараз вона не посміхалась. Ой, ну припини, Гаррі, сказала вона. Ти єдиний практикуючий професійний чарівник у Чикаго, і ти єдиний, хто може мені допомогти. Вона нахилилась через стіл і подивилась мені в очі. Я ніде не можу знайти значення всіх цих символів. Місцеві теж не знають. Ти єдиний справжній чарівник, про якого я чула, а тим більше єдиний, кого знаю. Я просто хочу знати, що воно таке. Ні, повторив я. Тобі краще перестати хотіти це знати. Краще забудь про це все і сконцентруйся на чомусь іншому. Але Мак махнув мені рукою з-за барної стійки і виклав пару тарілок з паруючою їжею. Ще він додав пару пляшок свого домашнього коричневого елю. Рот почав наповнюватись слиною. Живіт видав шум. Він був майже таким же порожнім, як і мій гаманець. І я б не дозволив собі вечерю сьогодні, якщо б не Кім. Вона запропонувала мене пригостити, якщо я дещо поясню їй за трапезою. Вечеря зі стейком коштує менше, ніж моя щоденна ставка, але ця дівчина була приємною компанією, а ще моєю колишньою ученицею. Я був упевнений, що у неї не так багато грошей, а в мене іще менше.
Незважаючи на бурчання в животі, я не відразу піднявся, щоб забрати їжу. У пабі Мака немає офіціантів. За словами власника, якщо ти не можеш підірвати свою сраку і підійти і забрати власне замовлення, то взагалі тоді не потрібно приходити. На якусь мить я поглянув на низьку стелю та на люстри з вентиляторами, що ліниво обертались. Потім глянув на 13 різьблених дерев'яних колон і 13 вікон, а ще 13 столів, розташованих так безладно, щоб погасити та розсіяти залишкові магічні ефекти, які іноді оточували голодних, а іншими словами розлючених, чарівників. Маккенеліс став своєрідним притулком у місті, де ніхто не вірив у чари. Там їла велика частина нашого магічного натовпу. Слухай, Гаррі, сказала Кім, я не буду це використовувати для чогось взагалі серйозного, обіцяю. Я не буду намагатися когось викликати. Це просто академічний інтерес, який мене дратує вже деякий час. Вона поклала свою руку на мою, дивлячись мені в обличчя, а не в очі. Трюк, який мало хто з непрактиків мистецтва міг освоїти. Вона посміхнулась і явила мені глибокі ямочки на щоках. Знову забурчав живіт. Я глянув на їжу на барній стійці, яка чекала. Точно? Перепитав я. У тебе просто інтерес свербить. Ти ні для чого не будеш це використовувати. Хрест мені на пузі, сказала вона і зробила хрестик. Я насупився. Ну, не знаю. Вона розсміялась. Та оближ, Гаррі. У цьому немає нічого такого. Слухай, якщо ти не хочеш мені розповісти, гаразд, я все одно пригощу тебе. Я знаю, що останнім часом ти на мілині. Ну, я про події минулої весни. Я посміхнувся, але не для Кім. Вона не винна, що мій головний роботодавець Керін Мерфі, директор відділу спеціальних розслідувань Чиказького поліцейського департаменту, не викликала мене на роботу більше ніж місяць. Протягом останніх кількох років я працював спеціальним консультантом у ВСРЧПД, але після скандалу минулої весни, пов'язаного з темним чарівником, який закрутив війну банд за контроль над наркоторгівлею в Чикаго, робота з поліцейськими поступово припинилась.
а з нею і мій дохід. Я не знав, чому Мерфі не дзвонить. Звісно, були свої підозри, але я не мав можливості роз'яснити їх. Можливо, справа в моїй поведінці, можливо, просто монстри оголосили забастовку. Скоріш за все, суть полягала в тому, що я дуже обмежений у коштах. Та й взагалі їв тільки мівіну занадто багато тижнів поспіль. Стейки, які приготував Мак, пахли мрією, це відчувалось навіть з іншого кінця кімнати. Мій живіт запротестував, бурчачи неолітичною тягою до обвугленого м'яса. Але я просто не міг прийняти вечерю і надати Кім інформацію. А все через те, що я завжди намагався виконати обіцянки, а особливо, якщо про це мене просить хтось, хто рівняється на мене. Іноді я ненавиджу мати совість і тупе, глибоке почуття честі. Гаразд, вмовила, зітхнув я. Давай повечеряємо, а тоді розкажу тобі все, що знаю. На щоках Кім знову з'явились ямочки. Дякую, Гаррі, це для мене дуже багато значить. Ну так, так. Я підвівся, щоб прогулятись до бару за вечерею. Сьогодні ввечері в Маккенеліс було більше людей, ніж зазвичай. І хоча Мак рідко посміхався, в його поведінці було видно задоволення, яке свідчило, що він радісний. З заздрістю я взяв тарілки та пляшки. Важко радіти процвітанню друга, коли власному бізнесу ось-ось прийдуть гайки. Я повернувся до столу, розставив їжу, і ми почали їсти. Це зайняло деякий час. Я жував у похмурому мовчанні, а вона в передчутті. Що ж, нарешті сказала Кім, що ти можеш мені розповісти? Вона вказала виделкою на аркуш. Я прожував, зробив ковток елю і знову взяв папірець. Окей, це щось з вищої магії. Ці три символа треба малювати в певній послідовності, один всередині іншого, ніби шар стін. Пам'ятаєш, я тобі розповідав про магічні кола? Кім кивнула. Вони щось стримують або намагаються не пустити. Ну, мається на увазі істоти з магічної енергії або з Небуляндії. Смертні можуть перетнути кола та розірвати їх. Вірно, кивнув я. Це саме зовнішнє коло символів, бар'єр від створінь, духів та магічних сил. Символи ось тут, тут і тут є ключами. Я вказав на закарлючки, про які говорив.
Кім нетерпляче кивнула. Я зрозуміла, це про зовнішнє коло перший символ. А далі? Далі друге коло, скоріш бар'єр заклять для смертних. Він не спрацює, якщо все, що ти будеш використовувати, це ось це кільце з символами. Треба щось інше, якісь камені або дорогоцінності, щось, що можна розташувати між малюнками. Я відкусив шматочок стейка. Кім втупилась в папірець, а потім на мене. А воно що робить? Ну, невидиму стіну, пояснив я. Ну, типу, цегли. Духи, магічні створіння зможуть пройти крізь цей бар'єр, але смертний ні. Так само, як і кинутий камінь, куля чи щось чисто фізичне. Зрозуміло, сказала вона схвильовано. Це типу силового поля. Я кивнув. Ну, типу. Щоки її ніби світились від хвилювання, а очі сяяли. Я це зрозуміла. А що за останнє коло? Я подивився на нього та примружився. Це якась помилка. Тобто? Ну, тобто це якась фігня. Це коло не робить нічого корисного. Ти впевнена, що правильно все замалювала? Кім скривилась та насупилась. Впевнена? Взагалі все це дуже акуратно робила. Якусь мить я дивився на неї. Якщо я правильно читаю символи, це третя стіна, створена, щоб утримувати створінь з плоті та духу, не смертного і не привида, щось посередині. Вона насупилась. І що це за істоти? Я знизав плечима. Не знаю, сказав я, і це було правдою. Біла рада чарівників не дозволяла обговорювати демонів, яких можна викликати на землю, істот, які можуть забрати чиюсь плоть собі. Зазвичай, щоб зупинити таких духів, достатньо простого духовного кола. Звичайно, якщо річ не йде про наймогутніших демонів або якихось старших штук з куточків Небуляндії. Тільки от третє коло створюється, щоб зупинити речі, які можуть вийти за межі простого бар'єру. Така собі клітка для напівбогів та архангелів. Кім не купилась на мою відповідь. Я не розумію, чому хтось малював такі символи, щоб вони нічого не означали, Гаррі. Я знизав плечима.
Ну, люди не завжди роблять розумні речі. Повір мені. Вона закотила очі. Та облиш, Гаррі, я не дитина. Ти не мусиш мене захищати. Просто тобі, відповів я, не треба знати, для чого малюється це третє коло. Не потрібно. Повторюю, просто повір. Вона подивилась на мене, потім сьорбнула елю і знизила плечима. Ну, гаразд. Ці кола мають бути насиченими магією, так? Ти знаєш, як їх увімкнути? Ну, звичайно. Ну, і як би ти це зробив? Я замовчав. Гаррі? Через кілька секунд запитала вона. Ну, тобі цього теж не потрібно знати. І не треба говорити мені про академічний інтерес. Я знаю, для чого це тобі, але облиш, забудь про це. Відмовся, поки не вбилась. Гаррі, ну я ж не... Відмовся, перебив я. Ти ніби хочеш зайти в клітку з тигром, Кім. Я постукав аркушем по паперу, щоб підкреслити значущість своїх слів. І такі штуки не роблять, якщо в тій клітці тигра немає. Вона ображено підняла голову. Ти думаєш, я недостатньо сильна? Твоя сила тут ні до чого. У тебе немає ніякої підготовки, немає знань. Ти ніби дитина в початковій школі, яка вирішує рівняння з квантової фізики. Я нахилився вперед. Ти ще замало знаєш, щоб гратися з такими речами, Кім. Навіть якщо, припустимо, ти була б професійною чарівницею, я б все одно відмовляв тебе. Якщо ти зіпсуєш це закляття, постраждають багато людей. Якщо я це планую робити, то це моя справа, Гаррі. В її очах палахкотіла злість. А ти не маєш права вибирати за мене. Ну, звичайно, ні. На мені просто відповідальність за тебе і за твій правильний вибір. Я розірвав папірець і відкинув убік на підлогу. Кім встромила виделку в шматок стейка. Слухай, Кім, дай собі трохи часу. Коли ти наберешся досвіду, все буде. Ти не набагато старший за мене, перебила дівчина. Я вмостився на сидінні. У мене, на жаль, було багато практики, і до того ж я починав ще молодшим від тебе.
Мої власні здібності до магії значно перевищували мої роки та освіту, але не були предметом, в який я хотів би поринути. Тому я спробував змінити напрямок розмови. Як там твій збір коштів? Ніяк, сказала вона і стомлено відкинулась на спинку стільця. Я вже втомилась витягувати гроші з людей на порятунок планети, яку вони ж і отруюють, або тварин, яких вони ж вбивають. Мені набридло писати листи і робити марші. У це взагалі ніхто не вірить. Вона потерла очі. Та й взагалі, я просто втомилась. Слухай, Кім, постарайся просто відпочити. І, будь ласка, будь ласка, не грайся з цим колом. Пообіцяй. Вона кинула серветку на тарілку, залишила на столі кілька купюр і встала. Смачного, Гаррі, і дякую за інформацію, яку ти мені не дав. Я теж підвівся. Кім, ну, зачекай. Вона мене проігнорувала і рушила до дверей. Її спідниця погойдувалась разом з довгим волоссям. Я відчував, як з неї виринає гнів. Один з вентиляторів на стелі здригнувся і пустив клуб диму, коли вона йшла під ним, а потім, як божевільний, закрутився і зупинився. Кім збігла вгору по короткому сходовому прольоту і вийшла з бару, грюкнувши дверима. Відвідувачі спочатку дивились, як вона йде, а потім озирнулись на мене. Я сів, розчарований. Чорт забирай. Кім була однією з кількох людей, яких я вчив у дуже важкий період, пов'язаний з відкриттям їхніх магічних талантів. Мені здавалось нечесним приховувати від неї інформацію, але вона намагалась гратися з пожежею. Не можна їй цього дозволити. Мій обов'язок захистити і продовжувати захищати її від таких речей, аж поки Кім не дізнається достатньо, щоб усвідомлювати, наскільки такі речі небезпечні. Не кажучи вже про те, що подумає Біла Рада про недочарівника, який грається з великими колами виклику. Біла Рада не буде ризикувати з такими речами. Та й взагалі, вона не завжди уважна до життя та безпеки людей. Треба переконати себе. Я вчинив правильно. Приховати таку інформацію від Кім – правильне рішення.
Я захищаю її від небезпеки, яку вона навіть не усвідомлює. Я вчинив правильно. Так само, коли вирішив навчити її стримувати та контролювати свою магію. Я вчинив правильно. І, чорт забирай, чого мені так лайново? В животі закисло. Я не хотів більше їжі мака, стейк або ще чогось. І відчував, що я на це заслуговую. Я зробив декілька ковтків елю і про щось задумався. Двері відчинились. Я не підвів очі, тому що дуже-дуже поринув у свої думки, проте на мене впала тінь. Сидиш тут, надутий, сказала Мерфі, нахилилась і підняла розірваний навпіл клаптик паперу, який я раніше відкинув, а потім сховала його в кишеню пальта. На тебе це не схоже, Гаррі. Я глянув на Мерфі. Високо підводити очей не довелось. Керін Мерфі мала зріст не набагато більше 5 футів. Вона підстригла золотисте волосся від плечей до чогось набагато коротшого, спереду трохи довше, ніж ззаду. Тепер вона виглядала як панк, дуже привабливий, з блакитними очима та задертим милим носиком, одягнена по погоді, в те, що, мабуть, завжди носила, в темні джинси, фланелеву сорочку, туристичні черевики і важку куртку. Значок вона носила на поясі. Мерфі виглядала надзвичайно милою для людини, яка володіла чорним поясом з айкідо і мала кілька нагород зі стрільби від поліції Чикаго. Вона справжній професіонал, людина, яка пробилась вгору по кар'єрних сходах і стала лейтенантом. На своєму шляху вона нажила собі ворогів, один з яких подбав про те, щоб незабаром після її призначення вона стала відповідальною за спеціальні розслідування. Привіт, Мерф, сказав я і ковтнув елю. Давно не бачились. Я намагався тримати голос рівним, але я майже впевнений, що мій гнів вона почула. Коротше, Гаррі, тож ти прочитала редакційну статтю в Триб'юн. Ну ту, яка критикувала вас за те, що поліція витрачає гроші міста на консультації екстрасенса Гаррі Дрездена. Здається, відповідь я знаю, тому що не чув від тебе нічого відтоді, як ця стаття вийшла. Мерф потерла перенісся. У мене немає на це часу. Я проігнорував цю фразу. Ну, не те, щоб я тебе звинувачував. Тобто, дійсно, напевно, не дуже багато платників податків Чикаго вірять у магію чи чарівників.
Звичайно, мало хто з них бачив те, що бачили ми з тобою. Ну, ти в курсі, коли ми разом працювали, або коли я врятував тобі життя. Її очі примружились. Гаррі, ти мені потрібен. У нас надзвичайна ситуація. Ну, а вже ж я тобі потрібен. Ми не розмовляли більше місяця, і тут раптом потрібен. У мене є офіс і телефон. Дзвоніть, лейтенанте. Вам не потрібно вистежувати мене тут, поки я вечерію. Наступного разу я попрошу вбивцю працювати у наш робочий час, перебила Мерфі. Мені потрібно, щоб ти допоміг мені. Я ледь не злетів зі стільця. Вбивство? Щось з моєї роботи? Мерфі важко посміхнулась. Сподіваюсь, у тебе не було нічого важливого. Я відчув, що посміхаюсь у відповідь. Я готовий. Ну що ж, сказала вона, повернулась і зробила перший крок до виходу. Поїхали. Кінець першого розділу. Дякую за прослуховування. Якщо вам сподобалось, то, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Сподіваюсь, ніхто не образився, що я обрав назву для книги з коментарів. Дякую за розуміння. Ще раз дякую за прослуховування. Почуємось.